Шалом, це Славко. За таємничі причини нашого мовчання я розкажу окремо. А сьогодні ми поговоримо за ситуацію. От поки ми шукали собі місце, ми пройшли сквозь трелі болгарок. Оці от віртуози болгарок виспівували на кожному балконі цього милого району. І я так йшов і собі подумав, що поразка так не виглядає. Що якщо ви вийдете з інформпростору offline в реальний світ, то ви геть не побачите жодної з ознак поразки, особливо коли ви живете в містах, коли люди тікають з сел, щоб їх там не зловили у військо. І чому так виглядає ситуація? А Тася приїжджає і розказує, що її реномовані клієнти розказують, що все пропало, що все пропало. І вона сама дивується, поза як вона ж новин не дивиться, вона ж користається тільки з моїх джерел, вона дивується, а що ж іменно пропало. Я зробив одну передачу за причини цієї паніки, потім її стер позавчора і сьогодні вирішив зробити другу вже як співець перемоги. Що погано, в Україні нема своїх співців перемоги. От після того, як наш Енекен Арестович перейшов на темний бік, как сказать, бік сили, спокусився своїми мнимыми магическими способностями і їх развитием і вирішив стати ким там, імператором Палпатіном, мабуть, виграти вибори, то доведеться співати за перемогу мені. З мене поганий співець перемог, бо я оціную ситуацію по частним ознакам. І коли говорити за частні ознаки, вона геть не виглядає такою панічною, як за це нам несе естонська розвідка, чеський президент, всяка сволоч із колумністів і навіть ви, мої любі споживачі, що мені аж декого довелося забанити. Ну, забанив я їх за патріотизм, за свідомію, я за це завжди баню. Але поговоримо за частні ознаки. От дивіться, росіяни віжать, що 90 з чимось ракетів Скальп і Шедоу перехоплюються їхніми системами ППО, що їхні системи ППО просто левітірують, С-400, С-300 взлітають в повітря і в повітрі перехоплюють ці ракети своїми пусковими, своїми радарами, своїми центрами управління, своїми силовими установками, кунгами. Буквально кожну частину С-400, С-300 можна додати кінетичну енергію, і ця кінетична енергія спроможна перехопити С-4, це шторм чи скальп у прямому зіткненні. Бачите, як це теж не виглядає на голоси поразки. Та кількість робітників, розумієте, в країнах, що переживають поразку, так от місто у нас ж не тільки місто бобрів, вони ж не тільки пілять, вони і созідають. Оці шуми до полуночі, вони не нагадують мені поразку, вони нагадують мені процвітання. Ніколи так не процвітають міста, як у війну, але повернемося до російської пропаганди.
І вони кажуть, що все пропало, що всі Storm Shadow з коротким засягом вилетіли, тепер вони дають із своїх запасів 500-кілометрові, цим вони послаблюють свої військові запаси. Я скажу, що так, як Україна атакувала цими ракетами, ще ніхто ніколи не атакував, і наші успіхи в боротьбі з російською Чорноморською флотою очевидні. Ви знаєте, яка кількість кораблів потоплена, яка кількість пошкоджена, а пошкоджені це ще гірше, ніж потоплені, бо росіяни будуть на них отмивати до останньої можливості. І це, знаєте, ще два ж малих десантних кораблі в районі Тарханкуту були підбиті. Це добра дуже ознака української активності. І от я думаю, коли ми так активно діємо, що росіяни мусять дезавуїрувати ефективність ракет Скальп, Шторм Шедоу, то звідки ж береться поразка? Подивимося, кажуть, росіяни збирають, що знову 15-20 тисяч. Я бачив, якийсь урод це все вигадав, я його пам'ятав навіть ім'я, прізвище, якийсь колумніст американський. Хто, і ви все це підхопили і дружно. Чуєте голос? Це голос поразки, оцей віртуоз болгарки. Це ж Паганіні. Людина, котра переживає поразку, так не пілить. Так, повернемося до цих 15-20 тисяч. Це теорія. А коли говорити за практику, дивіться, 90-ю танкову бросили під Авдіївку, 90 танкова битая трижды. Зараз вона буде битою вчетверо. Ця 90 танкова могла вчинити оперативний прорив. Вона не вчиняє оперативний прорив. Вона веде тактичні бої за Авдіївку, за перейти железну дорогу, де там вони на півдні від Опитного закріпитися в садовому товаристві. Ведуться звичайні бої тактичного рівня. Ця дивізія не використана в оперативних функціях. Вони важкі РСЗО підкидають під Авдіївку. Це теж засоби оперативного прориву. Вони не використовуються як засоби оперативного прориву. Більше того, хто тримає оборону на Дніпрі, ви знаєте, до батальйону збільшилася чисельність, правда, до маленького батальйону збільшилася чисельність українських сил, перекидають першу техніку, ну, ми про це ви мене питали вчора і позавчора, я зараз готовий відповісти на ці питання. Хто там, 70-я дивізія? Откуда 70-я дивизия? С 26-й армии, она должна была быть на восточном направлении, на Куп'янському. Її там нема. Все, що вони могли кинути, щоб блокувати українські плацдарми, українські причілки, власне, ще не плацдарми, це причілки, тільки предмостні, російською мовою. Причілок – це предмостне, це tête-de-pont. Якщо так говорити мовою французькою, мовою війни, це tête-de-pont. Так от, хто? 70-я дивизия с 26-й армии, собрана неизвестно из кого, неизвестно зачем. Яке її бойове управління, ви бачите, яке бойове управління групи «Дніпр». Можна дивуватися, власне, що мене вражає, що це от плани Шліфена наоборот. Для українців Третьорозрядний за застосованими силами театр воєнних дій, такий ефективний. І для росіян обидві сторони вперто роблять вигляд, що не бачать можливостей на цій ділянці, і вперто їх ігнорують і дозволяють вправлятися в полководческом искусстве наших командирів тактическом і в полководческом бессилии своїх командирів. Чому? Тому що всі сили задіяні на боротьбу за Донбас, на боротьбу за лінію фронту. Вони вірять, що лінія фронту стане лінією перемир'я. Хто їм це внушив? І ці заблуждення добрі. Вони добрі на фронті, тому що за посадками вони не бачать можливостей оперативних, за посадками, за цими от бокажами, як нормально, вони ніяк не вийдуть на оперативний простор. І це добре. Але що погано, що час спливає, що темп операції знову ж, ми ж не знаємо, скільки протримається Авдіївка, що там буде північніше, наскільки там в районі Кремінної будуть можливості для оборони українців і для наступу росіян. Ми не знаємо, що там ще північніше, не знаємо. Нарешті, ви знаєте, ударили ще одна диверсійна акція на Брянщині. Про що говориться, що чогось в цій грі не вистачає. Що от, ну я розумію, чому не зростає українське угрупування за Дніпром, тому що криза там постачання, по найвужче місце там постачання, не так артилерійські засоби, які вже є, не так контрбатарейна боротьба, не так засоби ППО, хоча ви бачите, що противник зміг діяти РСЗО по Дніпру, по переправах, це погано, що не були перехоплені цей РСЗО, що такої от, як це кажуть, як це сказати, решительного перевеса нету в українських огневих средствах, що от ці вогневі засоби, які боронять те, що доведеться все одно, чим доведеться поступитися під Авдіївкою, вони не використані там, де можливо перемогти за Дніпром. На жаль. Це от ми, як я сьогодні думаю, з чим це порівняти? Порівняти це можливо з тим, як от Японія прикоснулась к победе где-то между, да, перед Мідвеєм, вона буквально доторкнулася до перемоги і відказала, ну там Божя воля, там три авіаносці знищили за 15 хвилин, яких і попереджала гра на кубиках. Совпадіння суть тот язык, яким боги говорять з людьми, а якими співпадіннями говорять з нами боги, що нам показують боги війни? Боги війни показують нам другий Бахмут, показують нам перспективу, що ви втрачаєте темпи операції. Ви постійно мені дорікали, що там нам везуть, нам не хватає. Ви говорите за засоби. Я говорю за рішення. Засоби технічні не є рішенням. Танки не зломили німецьку оборону в Першу світову війну. Хоча Черчилль їх збирався зробити 3000 і кинути на ворога.
Війну вичерпання Німеччини визначило, матеріальне вичерпання противника і прибуття американських військ. Поки що, ви знаєте, я вам казав, Америка ще не визначилася. Америка допомагає нам, правильно каже Ася, так, як допомогла Англії в первые 2 года до Перл-Харбора. Особо не перенапрягається. Там теж, ви знаєте, ну, ми про це з вами говорили, не будемо повторюватися. Так от, боги нам вказують, що не наступайте второй раз на граблі. Ми наступили. І тут уже одна розумна людина визначила, що саме впертість є визначною рисою українського оперативного мистецтва, упрямства. Що от, власне, наше упрямство визначає наше оперативне мистецтво, на жаль. Але ми досі не програли. І звідки беруться оці всі панічні настрої, як інформаційне поле чуже домінує в Україні, я не знаю. Я розумію, чому несуть оці всі шефи естонських розвідок, чешські президенти. Це зараз така мода, це виявлення, якісь дуже косвенне виявлення якихось розмов за компромісне рішення. Якась там гнилизна за компромісне рішення війни відбувається. Але наскільки ця гнилизна має вплив, забачте, переговори між Гітлером та Сталіном продовжувалися всю війну. Сталін ще 44-го року загрожував, що бросить все і останеться на границі. І німці в це вірили. А чим це закінчилося? Хто увійшов у Берлін, зрештою? Не союзники ж? Безкомпромісність їх Атлантичних хартій. Зайшов Сталін, котрий завжди готов був домовитися, чи робив вигляд, що готовий домовитися. Так що з цих от розмов за мир не слід робити зраду. Нам на зиму дали ПВО. Найбільше поки що наша поразка, що ми 140 паршивих постсовєтських ракет від Словакії не получили. Да, це поразка. Але ви бачите, що противник не може відповісти на це, наростити свої темпи повітряної атаки. Він би і хотів, він не може їх наростити. Хоча пластик успішно постачають для будівництва всіляких оцих засобів. Пластик успішно йде з Німеччини, з Польщі, Росію завалюють пластиком, і вона зможе з цього пластика формувати те, що їй знадобиться. Але це лише частність. Я поки що оце подивився торгівлю, на повноцінну цей сюжет мені не вистачить. Я скажу, що торгівля згортається, я якихось небезпек помітив лише дві. Обрабатуючих центрів менше всіляких, обладнання значно менше. Німці насправді скоротили 23-го року постачання машиностроєнням. Ліки небезпечно, все, що вони можуть відновлювати у своїх строй завдяки оцим всім лікам, великій кількості медикаментів, які Захід передає, на жаль, для Росії, це погано, це способствує їх восстановленню личного состава. І багато женуть пластику, мені це ж не подобається, це от в умовах сучасної війни, я думаю, пластик теж уже є стратегічною сировиною для виробництва нових видів зброї, імпровізованих.
Отака от ситуація. Звідки в нас зрада? Ну ясно, з патріотизму. Патріоти не можуть собі дозволити перемоги тих, кого вони не люблять. Якщо ви не любите Зеленського, то ясно, що Україна має програти в уявленнях патріотів. Що вождем має стати ваш Залужний. Залужний, у которого люди крадуть по 8 гранат і по 200 патронів, ви уявляєте масштаб цих людей? Я завжди за що я презирав всіх цих пауканів, за те, що їм все равно що. С канистру слить, с бака бензина свого УАЗика, ящик тушенки приказать принести. Ці люди крадуть все, навіть розетки з кабінетів прапорщики виносять. От коли російська ракета ударила по казармі сил специальных операций, там даже уже розеток, там проводку со стен посрывали военнослужащие. І от розумієте, люди, коли твої заступники, коли твоє оточення краде по 200 набоїв, кому впадло купити 200 пістолетних патронів, що він готовий їх вкрасти, що ти крадеш по 8 гранат, то ясно, що якщо кожен вкраде по 8 гранат, чим бросатися на фронті з дронів? Мені от цікаво буде, що дійде до фронту. І ви це все не помічаєте, для вас це змова якесь таємниче вбивство. Вбивствами в цій війні займаються українці. Повірте мені, вже давно в світі так ефективно нікого не вбивали, як оце почали українці вбивати. Це дуже ефективно. Ця кампанія вбивств, ця кампанія терору не має прецедентів. От якщо ми вважаємо себе європейською цивілізованою нацією, то от з таким вдохновлением убивать налево и направо своих врагов, мы все-таки французы отвязывались, и то не в таком масштабе в 60-е. Повірте мені, це безпрецедентна кампанія убийств, і ми маємо цим гордитися і вірити в змову, замість того, що він просто украв, а тот дурак не способен обращаться с наворованными гранатами. Вы хотите этим людям доверить экономику страны, чтобы они себе еще по даче солдатами построили? Це смішно. Військові ніколи не були ефективними управлінцями, тому що війна апріорі є неефективним способом управління. Це затратний і неефективний спосіб управління. Чекати від війни такої ж ефективності, як від бізнесу, неможливо. Там геть інша ситуація, геть інше середовище, геть інші сили грають. І тому вам не слід піддаватися паніці патріотичній, не слід. Ви свого часу розірвали українську державу в перших визвольних змаганнях через патріотизм. Я от не розумів, я й сам не поважав, на жаль, Петлюру. Я розумів, як Петлюра став жертвою чорної піар-кампанії українського патріотизму. Так само жертвою стає наша українська влада. Я не називаю, тому що смішно. Людина, Зеленський робить все, що можливо, добуває гроші. Він ще не програв, він забезпечив все-таки за допомогою Заходу зонтик ППО, і ми бачимо поки що ефективність цього зонтика ППО.
І говорити за якусь. Ну, я не знаю, для чого ви підняли паніку, крім виборів, зрештою. Але з мене, на жаль, поганий співець перемоги, і вас наявність 70-ї дивізії в Кринках же ж не переконує, а мене вона переконує. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячний.